На Великдень навіть не петущі п'ють благодатні вина. Ви напевно уявляєте, як в погребі набожний священник черпає монастирського вина з дубової діжки. Однак і не подумайте, що піп банально, прямо в церкві, напарить вам шмурдяк із пластикової тари. Святі отці, схоже, забули, що звичайні смертні не воскресають. Програма гроші розкрила секрет церковних виноробів. Отож, дивимось, причастя по-українськи або як водяжать кров Спасителя. І жисі на небесі, да святиться ім'я твоє добрі. Аби краще і дорожче продалося. Поп швиденько святить нашу баклагу, навіть не заглядаючи під кришку. Заробляє сам, 200 грн. святі оціни сане підем служба. Чим із цієї бочки частуватимуть вірян, його не обходить. Вода з-під крану, спирт, барвник і ароматизатор. Виходить, не кагор, а рідкісний шмурдяк. Проте спробуймо не тільки освятити бодягу в стародавньому видобутському монастирі. А й почати з церквою винний бізнес. Ні, сказали категорічність, нізя. Священник радить ділкам не здаватися. Церков бо ж багато. От нас сьогодні воскресна школа, Ага. дітей. Господи. На воскресну школу, да? так? Їдемо у Бортничі, що під Києвом. Конкуренти і тут попрацювали. Кагор у церковній лавці на будь-який смак. Виробник вина невідомий, проте коштує церковний Кагор ледь не втричі дорожче, ніж у магазинах. Майже сотню гривень за літр. Чек какого-нибудь напишуть. Прийдете, я вас познаю. Є свано подільне чеки ви не виписуєте на спиртна. Да я нікуди це ж церква, які чеки, ви що? надзвичайно прибуткова торгівля спиртним без ліцензій, акцизних марок і навіть чеків. Це просто мрія для начистих на руку виноробів фальсифікаторів. Пропонуємо місцевим монахам змінити постачальників. Да, що за кого Хороший. Ви хотіли продавати? А, ну вот, наприклад, на території. Біли договоритися з батюшком, щоб ми сюди поставляли свой когор. Ну, Аби наш мордяк не викрило одразу, ми прикупили у супермаркеті звичайний когор на пробу. Отець Єпіфаній без роздумів береться за кружку. Батя, Батя, он сух, сладкий когор. Ножки есть, вот все как положено. То я Глицерина достаточно. Хорошая, можно сказать. Пойдет. Наша оптовая цена 30 гривен за литр. Церковникам за Алло, Игорь, спасибо, Господи. Да. да Бог а вы там за когор говорили? Почем там за литр у нас когор получается? По 25 мы брали у вас, да? По 25. Тобто купують по 25, а продають по 90. і без будь-яких податків. Оце так бізнес. Це ж церкви. Які ячеки вішов мінімально скільки ви хочете привозить там партію. У нас в можливості, в принципі не граніч. Если бы, например, тонну взяли, двадцять 25. по двадцять Это 25, да это Есть. хорошо та сама цена. это хорошо ми вже майже вдарили по руках втім на монаха раптово сходить божество на провидіння кані хорошого можна би разговаривать об этом яку шевізі коньяк так коньяк Наступного дня доливаємо у наш кагор спирту і привозимо діжку під монастир. Отець Єпіфаній просить почекати термінове замовлення, освятити шикарну колісницю. І живі на небесі, да святіться ім'я твоє, до да прийде сам твоє, да буде воля твоя, як вона на небесі. Ленд-Крузер Прадо вартістю більше мільйона гривень освячений. Підходить наша черга. Велика вдача! Наш коньяк скуштує сам настоятель, отець Варлаам. Так лей, Здравствуйте. зараз бухають? Скільки, батюшка літ? Сківифі зараз під час великого посту, коли вірянам заборонено навіть заглядатися на спиртне, у храмі починається справжня дегустація. Вимоглива комісія в чорних рясах задоволена. Ще пак, адже милля моїм не поїло з діжки, а заздалегідь придбаний непоганий коньяк. Проте потрібна ще й думка вірян. Зараз. Попробуйте, а попробуйте адвістацію. Тільки не все, на нагуза, а тоді все. Дяк. Знаєте, як гаїчнику? На друдяйкі уксус солодкий. Ні, ну так, ні, так ще не як треба. Гаїшнику і за рулем можна. Це ж той самий щасливий власник новенької, тільки на освяченої колісниці. І як ми одразу не впізнали у ньому даїшника. Схоже, дегустація перетворюється на обмивання даїшного джипу. Давайте я дойду. Після освящення машини. Із благословенним запашком задоволений даїшник їде обкатувати свою колісницю. Ми ж повертаємося до бізнесових справ. Пропонуємо купити коньяк по 50 гривень. А скільки у вас є? З собою там літрів 60. Давай візьмемо 60. Скільки це грошей? 6 на 5 – 3 тисячі, так? Да? Якісь документи, ну, накладні, що надо. Нам нічого не треба. Вам нічого не треба? Нам треба. Ми гроші, ми товар. Акцизи, документи, ліцензії, гарантії безпеки та якості це все для простих смертних. Аби вести бізнес із церквою достатньо лише догодити смакам і гумена. Розрахунок готівкою все нормально, да? справу зроблено. Бочку із спиртним невідомої якості і походження закатують до церковної лавки. Звідти пойла в три дорога потрапить до столів вірян, але масових отруєнь правовірних ми допустити не можемо. Заберіть ваші гроші. Угу. Я б хотів знати, чому ви тут займаєтесь незаконною підприємницькою діяльністю. Продають когор, покупаєте без накладних, продаєте без чеків? Да, да. На питання тут відповідає головний монах. Він не приховує да є. Ми не кажемо, що ми от ми кусочку хліба ради, ми там без хліб вода. Ми живемо нормально. І в тому числі завдяки незаконній торгівлі паленим спиртним. Ну, церква – не, не доходна організація. Так, <зарків> ще не доходна, якщо у матушки повні кармани, гроші, і які ходять наличними 3 тисячі просто ще. Я розумію вас. Хай там як податкової священники не бояться. А щодо захмарної вартості сумнівного кагору, Варлам попереджає. На наступний год іще дорожче буде.